Що ви звете мене Господи, Господи, і не хочете робити того, що я говорю? Чимало серед мешканців землі тих, хто вважає великою чесністю зберігати вірність релігії своїх батьків. Однак ми повинні пам'ятати, що релігія може бути істиною лише в тому випадку, якщо не суперечить Слову Божому та Його закону. Зберігати віру релігії отців, яка суперечить Божій істині, означає зійти з вірного шляху. Така уявна вірність не принесе жодної духовної користі. Можна залишатися відданим своїй культурі або традиції, але при цьому не бути вірним Богу. Господь чимало зробив для того, щоб зблизитися з людиною, увійти у його становище та надати йому докази своєї незмінної любові, справедливості та істини. За допомогою жертви Ісуса Христа нам пропонується прощення наших гріхів та вічне життя. І з нашої сторони вкрай нерозумно відмовитися від такого дорогоцінного дару. Але як часто ми лінуємося взяти в руки Святе Письмо і дізнатися про переваги та умови порятунку. Сьогодні лунає чимало заспокійливих голосів, які запевняють, що для порятунку достатньо лише вірити, що всі заповіді Христос скасував на хресті. Просто покличте Господнє ім'я і врятуєтеся, закликають вони. Однак це не так. Господь запро... запрошує йти за ним тернистим шляхом слухняності, довірити йому і протистояти релігійним переказам і світським традиціям. Нехай Господь допоможе вам. Амінь.